Випустили з бабусею каченят, а тут підійшли великі качки та почали знайомитися з ними. Дивіться, дивіться. Ось я краще, ні, ні, я краще. А подивіться ну на мене. Ось. Скоро принесу їм водички і буде в них відпочинок на природі. Ось так гарно, бачите, у них. Так. А ось там ось курчатка. Зараз я вам їх покажу поближче. Вони вже, ось, бачите, виросли е, в ось того руденького, його звати Хей-Хей. В нього вже з'явилося пір'ячко. А ось цей чорненький, я вирішила його назвати Банка огірків. Ось таке ось незвичне ім'я. Ну, а що? Мені подобається. У них вже пір'ячка з'явилася на е, крилах. Воно. Ось так, ось так. Також в нас з'явилися маленькі куріпочки. Вони живуть разом з курчатами. Дуже така в них також дружня атмосфера. Бачите, які вони вже кмітливі. Пригають, по головах ходять, граються. У нас не було червоної лампочки, тому ми її зробили самі. Дивіться, дивіться, як гарно. Куріпочка, мабуть. А це куріпочок. Ось так, ось так. Це їм гаряча банка з гарячою водою. Їм потрібна температура тридцять п'ять градусів. У нас недостатньо трішки, тому ми їм ставимо гарячі баночки та лампочки, щоб вони їх гріли. Ось так ось вони тут живуть.